Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Обізнаний і досвідчений прокурор представляє справу в суді. Викликаються свідки, наводяться докази. Всі свідоцтва захисту зводяться на нівець продуманими запитаннями під час очної ставки. Звинувачення не залишає місця для сумнівів, і суд приймає рішення. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Цей вірш можна вважати ключовим у посланні до римлян, яке ми сьогодні почнемо досліджувати. Воно містить повну відповідь на вічне питання як людина може примиритися з Богом. Цілком можливо, що вплив цього послання на історію був найбільшим за будь який інший літературний твір, мільйони людей протягом усіх віків з часу написання послання під керівництвом Бога зобов'язані йому за невимовне духовне звільнення і збагачення. Послання до римлян це хвилюючий процес. Благословенного впливу, який витікає з правильних взаємин із Богом. Це послання не зовсім звичайне, тому що Павло в ньому робить детальний виклад основних положень своєї віри. Бог турбується про свій народ завжди в минулому, в сьогоденні і в майбутньому, його ставлення до людей незмінне, оскільки Бог любить все творіння, він має владу і бажання спасти кожного. По Божій милості спасіння може отримати і юдей, і язичник. Ми всі повинні відгукнутися на Божу милість і прийняти його благодатний дар спасіння, оскільки його воля понад усе він повинен стати царем наших сердець. Божа сила також освячує віруючих, робить їх праведними це означає, що ми звільняємося від гріха і вільні підкорятися Христу і слідувати за ним. Якщо ми зростаємо в єдності з Христом, Святий Дух звільняє нас від вимог закону і від страху покарання. Довірившись Святому Духу і спираючись на Його допомогу, ми можемо перемагати спокуси і гріх. Апостол Павло мав кілька цілей для написання цього послання першою було бажання повідомити віруючим про свій намір відвідати Рим. Другою метою було повно і докладно пояснити римським віруючим сутність євангельської звістки, яку він проповідував. Третя ціль не така очевидна вона пов'язана з напруженням у римській християнській громаді, що виникло у стосунках між юдеями та поганами, а може, і конфліктом між ними. Сподіваюсь, ви вже готові досліджувати це послання. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову серію бесід, присвячену посланню апостола Павла до римлян. Спочатку я хотів би сказати декілька слів про автора цього послання. Приступаючи до вивчення творів апостола Павла, ми зіштовхуємося із зовсім новим типом Божого об'явлення. Для спілкування з людьми Бог використовував різні способи. Через Моїсея Господь дав людям закон або п'ятикнижжя. Бог звертався до людей через історичні та поетичні твори, а також через пророцтва. Пізніше Бог дав людям Євангеліє. і ось тепер ми приступаємо до зовсім нового розділу Божого об'явлення послань, більшість з яких написані апостолом Павлом. Деякі дослідники намагаються угледіти різницю між посланнями та листами, відносячи їх відповідно до літературних і нелітературних документів. При цьому послання апостола Павла відносять саме до другої категорії. На думку цих вчених, твори апостола Павла варто вважати листами, а не посланнями. Хоча варто зазначити, що багато дослідників у наш час вважають цю класифікацію такою, що зовсім не відповідає дійсності. Але читаючи послання Нового Завіту, або, якщо хочете, ці листи, ми відчуваємо їхню надзвичайно сердечну теплоту. Вони, немов особисто звернені до нас з вами, так, ніби їх опустили в нашу поштову скриньку тільки сьогодні. У кожному з цих чудових послань, які Павло та інші апостоли адресували церквам, Господь звертається до нас особисто. У той самий час послання до римлян містить велику євангельську звістку, звернену до всього світу. Для Павла Євангелія була великою екуменічною силою, а місто Рим було центром саме того світу, заради якого помер Ісус Христос. Тому послання апостола Павла до римлян є одночасно і листом, і посланням. Кому був адресований цей твір? У му розділі Послання до римлян, в 15 та 16 віршах, апостол Павло пише: А писав я вам почасти трохи сміліше, як би вам, нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, щоб був я слугою Христа Ісуса між поганими. І виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Павло зовсім ясно говорить тут, що він є апостолом язичників, точнісінько так, як Симон Петро є апостолом для дітей Ізраїлю. У своєму посланні до Галатів у другому розділі апостол Павло пише, бо той. Хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і мені між поганими, і, пізнавши ту благодать, що дана мені, як і Кифа, і Йоан, що стовпами вважаються, подали мені та варнаві правиці спільноти, щоб ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. Ми з вами бачимо, друзі, що Павло був особливим чином, обраний Богом як апостол язичників. В останньому розділі послання до римлян Павло пише про всіх тих людей, яких він знав у цьому місці, і ми побачимо, що більшість з них були язичниками. Римська церква складалася головним чином з колишніх язичників, і саме до цих людей було звернене дане послання. Тепер я хотів би сказати декілька слів про церкви в місті Римі. Павло не раз говорив, що він ніколи не прагнув працювати в церквах. Організованих іншими місіонерами. Однак апостол багаторазово заявляв про своє гаряче бажання прийти до Риму. Приклад цьому ми зустрічаємо в 15-му вірші першого розділу цього послання. Отже, що до мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Апостол Павло хотів потрапити до Риму і проповідувати його жителям добру звістку. Але, незважаючи на те, що Павло бажав потрапити до Риму, він ніколи не пішов би туди, якби хтось інший проповідував там з Євангелією до нього. У 20-му вірші 15-го розділу цього ж послання апостол пише притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужих. Павло ніколи не ходив туди, де вже працювали інші апостоли. У зв'язку з цим ми з вами можемо зробити висновок, що ніхто з інших апостолів не бував у Римі. До речі, ви ніколи не запитували себе, хто був засновником церкви в Римі. Я думаю, що вас дуже здивує моє твердження, але я наполягаю на тому, що саме апостол Павло заснував Римську церкву. Він започаткував її ще задовго до того, як з'явився в цьому місці і, знаходячись далеко від нього. При цьому апостол використовував усі доступні йому засоби, щоб скерувати і визначити курс цієї громади віруючих. Зараз я поясню своє твердження. Справа в тому, що Рим являв собою незвичайне у багатьох відносинах місто. Ось чому той факт. Що Павло ніколи не бував там, не перешкодив виникненню римської громади. Яким же чином це трапилося? Все дуже просто. Павло подорожував по Римській імперії, приводячи людей до Христа, а Рим, будучи столицею імперії, притягував до себе людей. Тому природно, що багато хто з них, хто прийшли до Христа завдяки місіонерській роботі апостола Павла, рано чи пізно опинялися в Римі. Як бачимо, друзі, наочний тому приклад у 18 розділі книги дій святих Апостолів, де описується відвідування апостолом Павлом міста Коринт, там апостол зустрів акілу та прискилу, які були родом з Риму. У той час імперію охопила хвиля антисемітизму, бо імператор Клавдій почав гоніння на євреїв. У результаті цього ця родина залишила Рим, перебравшись до Коринта. Пізніше, як ми довідуємося з книги дій святих апостолів, Акіла і Прескіла разом з апостолом Павлом відбули до Ефеса і стали чудовими свідками Ісуса Христа. Але на той час, коли апостол писав послання до римлян, вони вже знову повернулися до Риму, і Павло вітав їх у цьому посланні. Досить ймовірно, що інші християни в Римі також були знайомі з апостолом Павлом. Як бачимо, більшість з них зустрічалися з Павлом особисто, а деяких з них він сам привів до Христа. Отже, заочно апостол Павло був засновником церкви в Римі, привівши до Христа віруючих, котрі пізніше потрапили до цього міста. Павло був знайомий з Римом, незважаючи на те, що до моменту написання послання він ще не бував у цьому місці. Справа в тому, що Рим можна було б порівняти з великим кораблем, який іде по морю вночі. Самого корабля може бути не видно, але він піднімає хвилі, що доходять до самих далеких берегів. Вплив Риму був подібний радіохвилям, які поширюються і проникають до самих далеких куточків імперії. Ми знаємо, що Павло відвідував римські колонії, такі як Филипи і Солунь. Де він бачив римську культуру, римські звичаї, закони та мови, він подорожував римськими дорогами і при самих різних обставинах зустрічався з римськими воїнами. Йому навіть довелося сидіти в римській в'язниці. Апостолові Павлові доводилося з'являтися перед римськими правителями і суддями, а сам він користувався привілеями римського громадянства. Тобто Павло знав про Рим дуже багато, хоча йому ніколи раніше не доводилося бувати в цьому місці. Але саме звідти йому ще належало проповідувати світові, що гине всесвітню Євангелію, яка говорить, що Бог так полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Рим як магніт. Притягував до себе людей із усіх кінців тогочасного світу. Добре відоме прислів'я, що всі дороги ведуть у Рим. І ця фраза була не просто приказкою. Подорожуючи віддаленими районами цієї гігантської імперії, Павло та інші апостоли приводили багатьох грішників до підніжжя Христа. У більшості великих міст імперії виникали церкви. Згодом багато християн стягувалися до центру цієї неосяжної держави, і коли в цьому великому місці з'явилися віруючі, там природним чином виникла видима церква. Навряд чи цю церкву організувала якась окрема людина. Швидше за все, навернені апостолом Павлом та іншими місіонерами люди, приходячи до Рима з усіх кінців імперії, просто об'єднувалися в помісну церкву. Принаймні, ми точно знаємо, що не апостол Петро заснував цю громаду. Більше того, Петро не мав до неї ніякого відношення, тому що його проповідь у День П'ятидесятниці і його наступні проповіді були адресовані тільки до дітей Ізраїлю. Ми знаємо, що лише після навернення Корнилія Петро зрозумів, що язичники теж можуть бути частиною тіла Христа. Підводячи підсумок усьому сказаному вище, ми можемо сказати, що фактичним засновником церкви в Римі був саме апостол Павло. Він ніколи не був у цьому місці, але був добре знайомий з ним. Приступаючи до вивчення цього великого послання, необхідно сказати декілька слів про його тему. Ключовими віршами послання є 16 та 17 вірші першого розділу. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожного, хто вірує перше ж Юдеєві, а потім Геленові. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Через кілька занять ми з вами будемо докладно говорити про ці вірші, і я порадив би усім своїм слухачам завчити на пам'ять ці рядки. І постаратися перейнятися їхнім значенням. У послані до римлян роз'яснюються основи Євангелії усі люди цього світу загрузли в безодні гріха, усі засуджені перед особою Бога. Апостол Павло пише про повну зіпсованість людини, яка безнадійно і безповоротно розбещена. Однак наш небесний батько вказав вихід із цього жахливого глухого кутка. Пославши свого сина, померти за наші гріхи, людині потрібна Божа праведність, оскільки своєї власної праведності він не має. І завдяки своїй благодаті Бог визначає праведність грішників, що увірували в Христа. Зізнаюся, що я почуваю себе зовсім не вартим говорити про цю велику тему. Будучи пастором, я намагався проголошувати цю тему протягом багатьох років. І я можу сказати, що наш світ не бажає почути і прийняти цю звістку. Наш світ, друзі, воліє слухати про славу людства. Люди хочуть звеличувати людину, а не Бога. Але я переконаний, що будь-яке служіння в наші дні, що намагається говорити про людську славу, замість того, щоб проголошувати повну розбещеність і зіпсованість людського роду, приречена на провал. Вчення, яке не вказує, що людина повністю гріховна і йде до загибелі, ніколи не підніме людство і не дасть йому викуплення. Єдине викуплення за гріхи людства це вже здійснене викуплення, яке ми маємо у Христі, якого Бог послав у цей світ, що гине. У цьому і полягає велика думка послання до римлян. Пам'ятаєте того розбійника, який висів на Христі поруч з Ісусом. Ми читали про це у 23-му розділі з Євангелії від Луки. Римське правосуддя визнало цю людину не вартою жити в Римській імперії, але наш Господь сказав йому, що він зробить його гідним небес. По правді кажу тобі ти будеш зо мною сьогодні в раю. Бог приймає загиблих грішників, подібних до нас з вами, і вводить їх у свою родину, роблячи їх своїми дітьми. І робить він це через смерть Христа на Христі, а не завдяки якимсь нашим заслугам. Єдине, що від нас потрібно, це віра. Ось що писав про віру Мартін Лютер. Віра є дарунок Божий, який робить можливим переродження грішної людини в нове творіння. Цей дарунок відновлює в людині затерті гріхом образ. І подобу Божу і дає впевненість у любові батька до помилуваного, блудного сина, так що людина може спокійно йти на страждання і смерть. Віра дає людині радість і сповнює його любов'ю до Бога і його творіння людини, віруючий, стає оселею Духа Святого і без примусу, охоче і радісно прагне кожному робити добро, кожному служити, усе переносити з любові до Бога. І для його слави, звідси походять дійсно приємні Богові добрі справи, саме цю велику істину несе людям послання до римлян. Послання до римлян, як велике джерело християнської доктрини, було адресоване до церкви в Римі, щоб уберегти її від єресі. Але цікаво відзначити, що воно не досягло наміченої мети. Римська церква. Дуже далеко відійшла від тієї віри, що була сформульована у цьому посланні. І це ще раз є ілюстрацією істини послання до римлян що людина не розуміє і не шукає Бога. Цей твір має дуже ясну смислову структуру. Після короткої передмови Павло приступає до першої частини, у якій показує, що всі люди грішники. Після цього він пояснює, як Христос розв'язав проблему гріха. Торкнувшись проблеми спасіння юдеїв, Павло дає практичні рекомендації, як вести християнський спосіб життя. Багато богословів вважають, що послання до римлян це найглибший літературний твір, який будь-коли був написаний у цьому світі. Хтось сказав, що рух реформації був плодом вивчення послання до римлян. А також послання до Галатів. Цілком можливо, що будь-яке велике духовне оновлення церкви за своїми причинами та наслідками було нерозривно пов'язане з глибоким знанням цієї книги. Мартін Лютер якось написав, що послання до римлян є справжнім шедевром Нового Завіту і найчистішим Євангелієм, що цілком заслуговує того, щоб християни не тільки знали його серцем. До останнього слова, але і щодня використовували його як духовний хліб для своєї душі. Це послання неможливо знати занадто добре. Чим більше ми читаємо його, тим чудовішим і ближчим воно стає до наших сердець. Йоанн Златоуст, один з отців ранньої церкви, намагався читати це послання двічі на тиждень. Один з великих вчених минулого століття Майкл Фарадей. Звертаючись до цієї книги, дійшов висновку, що вона наділяє людину справжньою вірою. Коли цей великий натураліст знаходився на своєму смертному одрі, якийсь репортер запитав його, яку теорію він обмірковує, підійшовши до завершення свого життєвого шляху. На це Фарадей відповів У мене більше немає теорій. У мене є моя віра. І вона твердо ґрунтується на Христі, моєму Спасові, який помер за мене, щоб дати мені можливість потрапити на небеса. Також відомо, що саме це послання переобразило життя одного англійського ремісника, що жив у 17 столітті у місті Бетфорді в Англії. Його звали Джон Бунян. Кілька років назад. Мені довелося побувати на цвинтарі, де спочивають останки цієї людини. І я почав думати про те, що зробила і сказала ця людина. Справа в тому, що він не був інтелектуальним гігантом, він навіть не був великим письменником. Однак йому вдалося написати книгу, що за обсягом продажів поступається лише Святому письму. Ця книга називається Подорож Пілігрима до небесної країни. В ній розповідається історія спасенного благодатчу грішника. Грішником цим був сам Джон Бундян. Відомо, що ця людина багато читала і вивчила послання до римлян, і в результаті він написав цю оповідь про своє власне життя, історію Пілігрима, що прийшов до Христа, де позбувся вантажу своїх гріхів і почав шлях до небесної країни. Тому я хочу закликати вас, друзі, зробити те, що обов'язково, багаторазово окупиться в майбутньому. Читайте послання до римлян. і читайте його регулярно. Це послання вимагає всіх наших розумових здібностей, а також старанних молитов і спілкування з Богом, тому що необхідно, щоб Святий Дух наставляв нас. Кожен християнин повинен добре знати цю книгу. Тому що вона є підставою для християнського росту людини. У нашій наступній передачі ми розпочнемо вивчення першого розділу цього послання, а на сьогодні ми з вами прощаємося. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Чисте джерело криниця, Христос тобі на зустріч вийде, біля криниці поруч сяде, зачеві він твоїх сльози зітре всю правду про життя розкаже. Nas Kristu bude živ Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!